Всім доброго дня. Сьогодні ранок почався у мене доволі незвично. Я приїхав в місто та першим ділом вирішив навістити Епіцентр. Е, хотів подивитись деякі секатори, які в них проводяться скидки, тому що деякі товари можна придбати в них навіть дешевше, е, чим вони коштують взагалі. Тому дивимося.
Ось ми наближаємося до входу.
Ось ми заходимо в корпус торгового центру. Дуже великий вибір насіння був як фірмового, так і, звичайно, самого дешевого. Були овочі, були квіти, були насіння трав. Виставили також великий асортимент оприскувачів, граблі, лопати, сікатори, все. І були доволі цікаві ціни із знижками. У мене ось такий секатор, користуюсь вже ним, я не знаю, мабуть, два роки. І саме цікаво, що всі залишив, а він не поржавів, всі інші поржавіли, а він ні. Цікава фігнюлька для висадки розсади. Сюди кидається, нажимається, відкривається і розсада садиться. Проходячи між відділами, зайшов ще у відділ електрокущорізів. Тут доволі великий асортимент був з короткими, з ко-, з довгими лезами, були на, від мережі, на акумуляторах. Коротше, асортимент був доволі великий. Також зустрів малесенького кущоріза, який от якраз підійде для вашого невеликого саду, з двома насадками. Також зустрів доволі цікавий шланг. Одразу з насадкою. Кажуть, що з п'яти метрів розтягується до п'ятнадцяти. Не знаю. Скоріш за все, отаку ж фігню для шланги, для намотування ми будемо робити самі, тому що я подивився ціни, хотів придбати колись, але сама проста шістсот дев'яносто гривень стоїть, сама примітивна.
Тому будемо робити самі. Ось ці шланги. Сказати, що я здивований, це нічого не сказати. Я трошки був в шоці від цін, е, які піднялися на шланги. Але серед цього я знайшов цікаву знижку, на яку я повівся і придбав німецький шланг фірми Gardena. У нього була скидка п'ятдесят відсотків, сам він на ринку коштує приблизно чотири з половиною, але акційна пропозиція була тисяча вісімсот, тому я його взяв. Також зустрів лопати Fiskars. Була цікава знижка, але почав я придивлятися. Знижка була на китайську лопату під назвою Fiskars. Це була не оригінальна лопата, тому обов'язково дивіться на етикетки і не ведіться на такі замахи маркетологів.
Хотів посіяти сидерати, ось. Представляють дуже велику такий асортимент Епіцентр. Засоби захисту. Також я не знав, що є така мілка фасовка мінеральних добрив. Карбамід і нітроамофоска і все. Також вирішив пройтись по вуличній площадці, подивитись та сказати, що є в конкурентів. Ну, чесно сказати, я трошки розчарований якістю їхнього посадочного матеріалу, тому що, ну, за такі гроші можна було виготовляти щось покраще. Ви бачите, опіки. А в принципі, ялинки бачу нормальні. Самшит не застрижений. Видно, його посадили так, комусь в лісгоспі і викопали. Ось я пройдуся, щоб ви побачили приблизно, що в них є в асортименті. Пірамідаліс таку хочу придбати для розведення. Ну, ціни, як ви бачите, ціни видно вам. Янтар, Лавсона, Страдаст. Не знаю. Також є торфосуміші. Все приготували, бо я був зимою в останній раз в Епіцентрі, то я не бачив. Це, це, це все буквально недавно виклали. Страско, от потрібно запам'ятати, дуже прикольний такий. Я ще такої не бачив. Тавр. Тіні Тім, Тіні Тім бачу. Куча фігурок. Ось ще по хвойних трохи є.
Якщо захочете подивитися сорта та ціни, ну, замет, е, зупиняйте, переглядайте, там видно. Лохини, актинія, знов торфосумішів куча, кущі, магнолії. Цікаво по чому? Мабуть, за вісімсот гривень, якщо не дорожче. Цінника я щось не бачу. Ось. Скільки ви думаєте, коштує такий самшит? Немає цінника. Видно, не все вони поставили. І все. Тут більше цікавішого я нічого не бачу. Ось бачу, є саджанці полуниці, спаржа. А також, о, цікава доволі композиція, я ще такого не бачив. Верба привита під плакучу. Прийшов я вже додому, сидів, монтую відео. Що хочу вам сказати, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще пару днів буду їхати я вже додому. Тому очікуйте відео з села. Буде пасхальна неділя, нічого робити не хочеться, тому я думаю, ми будемо знімемо пару обзорів про інструмент, який в нас є. Ось покажу, що ми придбали. Придбав я того секатора, що і показував. Не знаю, чи ще зустріну. От мені от зі всіх сподобався він. Для черенкування саме ідеальний. Хочу сказати пару слів про шланг. Взяли п'ятдесят метрів, три четверті шланг. Ось такий він, на вигляд два слоя, доволі товстий. Навіть товстий. Міліметра три він точно має. Кажуть, витримує приморозки, басік. Не знаю, побачимо. У нас шланги чомусь служити не дуже довго хочуть, максимум два-три сезони і все, і переломлюється, лопають і все інше. Надіюсь, він буде служити вірою і правдою. Дякую всім за увагу.